І мистецька подія. Лауреат всеукраїнських фестивалів і конкурсів народний самодіяльний хор «Червона калина» з міста Енергодар Запорізької області днями виступив у нашому місті. На Прикарпатті цей хоровий колектив не вперше. Мистецтвом народної пісні червонокалинівці зачаровували надвірнянців ще у 90-ті. Зараз хор не втратив своєї популярності, а навпаки, під час концерту щоразу зривав шквал гучних аплодисментів.
29 років на сцені принесли хоровому колективу «Червона калина» всеукраїнське визнання та прихильність і любов глядача. Керівник хору Володимир Синиченко зізнається, що, очолюючи творчий колектив, він ніколи не задавався ціллю вишколу людей. Процес опрацювання нових творів завжди проводиться невимушено, адже спів – це стан душі.
Я ніколи не ставив таку мету вишкільної якогось співу. Якщо ми співаємо, я це розумію, коли спів – це стан людини, танець – це теж стан. І ввести людей в цей стан, і мати контакти із глядачами, з слухачами, які нас слухають.
«Червона калина» пропагує українську народну пісню. За високий художній рівень репертуару та високу майстерність колективу в 1987 році присвоєно звання «Народний». Неодноразово хор приймав участь у президентських концертах в Києві. Більшу частину репертуару складають пісні, хорову обробку яких зроблено керівником, заслуженим працівником культури України Володимиром Синиченком. Крім пісень, вагоме місце займають вокально-хореографічні композиції, зокрема «Веснянки», «Українське весілля» та інші, де розкриваються традиції, звичаї та обряди українського народу.
Наскільки мене хватає враження, і наскільки я розумію пісню, я їм це все от, учасникам. Це звичайні люди, це працівники теплової, ну, жителі нашого міста. І тут і вихователі, і працівники, педагоги. Ну, дуже різні категорії людей. Тут люди чого ходять, я так само іноді думаю, вони знаходять, в них все є там внутрі, в себе, в душі вони це розуміють, і вони починають відкривати. Висказати це ніхто, ну, багато зараз у нас час не вміють, тому що закрити. От, питаємося відчинити ці двері, відчинити душу і розкрити, сказати той же самий кохання, сказати, я тебе кохаю. Не всі на це здатні.
На надвірнянській сцені колектив супроводжували щирі глядацькі оплески. Теплими словами привітала «Червону калину» місцева влада.
Маю велику честь висловити вам подяку за те, що привезли сьогодні до нас барвисту, горду, по-гуцульськи скажу слово, гонорову українську культуру з Енергодару у Надвірну. Я хочу сказати, що сьогодні в цьому залі присутні представники різних громадських організацій, присутні представники надвірнянської інтелігенції, присутні люди, які дуже високо цінують українську культуру. І вірте мені, що надвірнянська публіка дуже грамотна у питанні культури і дуже Стримана у аплодисментах, коли інші приїжджають до нас. Але сьогодні те, що надвірнянська публіка так вас скупала в аплодисментах, свідчить про те, що перед нами дійсно висока культура. І перед нами стоїть зараз не лише червона калина, а перед нами стоїть наша барвиста, горда, гонорова Україна.
Після завершення концерту червонокалинівці урочисто поставили квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку, а вже незабаром художні колективи Надвірнянщини даруватимуть своє мистецтво запоріжцям.